Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – опрацювання вірша «Навпакійко» за Тетяною Лисенко. Ось знову лунає дзвінок. Запрошую всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. Розпочнемо наш урок з чистомовочки. Послухайте, будь ласка, уважно чистомовочку. Шар, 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 гуляє школяр. Ра, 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 дуже рада дітвора. Ру, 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 ручку в школу я беру. Ро, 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 їдем на метро. Ар, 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 виходить білий пар. Ир, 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 я люблю інжир. Ер, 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 мій тато шофер. Ор, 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 не заводиться мотор. Будь ласка, давайте ви ще раз проглянете чистомовочку і тепер кожен рядочок повторите разом зі мною. Шар, шар, шар. Гуляє школяр. Ра, ра, ра. Дуже рада дітвора. Ру, ру, ру. Ручку в школу я беру. Ро, ро, ро. Їдем на метро. Ар, ар, ар. Виходить білий пар. Ир, ир, ир. Я люблю інжир. Ер, ер, ер. Мій тато шофер. Ор, ор, ор. Не заводиться мотор. А зараз поставте відео на паузу та спробуйте прочитати чистомовочку самостійно, чітко вимовляючи кожен звук. Зараз, дітки, ми з вами виконаємо слуховий диктант. Для цього вам необхідно підготувати свій тоненький зошит в клітиночку, в якому ви друкуєте вивчені букви. Я буду диктувати вам слова, а ви у своєму рядочку надрукуєте перші букви продиктованих слів. Будь ласка, будьте дуже уважні, тому що слова можуть писатися як з маленької, так і з великої букви. Театр, театр, Опера, опера, ескіз, ескіз, крокодил, крокодил, цариця, цариця, черепаха, черепаха, хризантема, хризантема. Так, а тепер перевіряємо, які букви мають бути надруковані у вашому зошиті. Театр, опера, ескіз, крокодил, цариця, черепаха, хризантема. Так, якщо у вас такі самі букви, як і у мене, значить ви виконали це завдання вірно. Сьогодні на уроці читання ми будемо удосконалювати навичку читання виразно, вміння відповідати на запитання за змістом прочитаного тексту. Словниковими словами на сьогоднішньому уроці будуть слова «зранку» і «навпаки». Прочитайте, будь ласка, словникові слова. Перше завдання, яке ми будемо з вами виконувати і з яким будемо знайомитися, це невеличкий віршик Тетяни Лисенко на сторінці сто четвертій у нашому підручничку. Послухайте, будь ласка, цей віршик. Засобакали гавки, закицякали нявки, зажабали кваки, закачкали кряки, закозякали мики, забаранили бики, за зірки сховалось небо, перестав усе, як треба. Дітки, скажіть, будь ласка, чи звичайний віршик ми з вами щойно прочитали? Ні, незвичайний. А що в цьому віршику незвичайного? Переставлені у словах склади, незвичайні чудернацькі слова в цьому віршичку, так? Будь ласка, прочитайте самостійно віршик або з підручника на сторінці сто четвертій, або з нашого екрану. Але я вас дуже прошу, читайте його уважненько, тому що далі ми будемо виконувати деякі завдання до цього вірша. Так, я сподіваюся, дітки, ви вже прочитали самостійно віршик. Скажіть мені, будь ласка, який настрій у вас викликав цей вірш?
Ну, найперший настрій, який можна, може викликати цей вірш, коли ви почули, це посмішка, так, і здивування. Про яких тварин згадується у цьому вірші? У вірші згадується про собачок, про кицьок, про жабок, про качечок, про козеняток, ну, про, про кізочок і про баранчиків, так? А як ви їх розпізнали? Гавкає хто в нас? Собака. Нявкає кішка, квакає, жабка, крякає, качечка, мекає, козичка, бекає, звичайно, баранчик. Тобто за їхніми звуками, так, за описом їхніх звуків, які вони видають, ви зрозуміли, які тут тваринки. Замість слова у вірші, щоб твари... Замініть, будь ласка, слова у вірші, щоб тварини називались по-справжньому. Дивіться, я вам трішечки допомогла. Давайте тепер спробуємо прочитати віршик уже із правильними словами. Загавкали собаки, занявкали кицьки, заквакали жабки, закрякали качки, замекали кози, забекали барани. За зірки сховалось небо, перестав усе як треба. А тепер, дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу та спробуйте прочитати правильні слова у вірші, тобто віршик із правильними словами. Так, я сподіваюся, ви вже прочитали віршик самостійно. Скажіть, дітки, а чи такий самий цікавий і веселий настрій у вас викликав цей варіант правильних слів? Ні, звичайно, просто звичайні собі слова розповідається про те, ем, яка тваринка, е, які звуки видає, так? Перший варіант віршика, він, звичайно, цікавіший і смішніший, тому що там чудернацькі слова. Сьогодні, дітки, ми з вами будемо знайомитися із віршиком «Навпакійко» за Тетяною Лисенко. Цей віршик ви можете знайти у своєму підручнику на сторінці сто чотири сто п'ять. Будь ласка, послухайте уважно віршик. Навпакійко за Тетяною Лисенко. Цей малий Сергійко, хлопчик навпакійко. Зранку і до ночі, каже він, не хочу. Вже замучились батьки, все він робить навпаки. Осінь, дощ, калюжі, вітер, повдягали куртки діти, повзували чобітки, а Сергійко навпаки. Шорти з шафи витягає та сандалики взуває. Ніч настала, треба спати, починає він стрибати. Кожен вечір хлопчик каже, що у ліжко він не ляже. І навчились мама й тато навпакійком керувати. Зробить хлопчик залюбки те, що просять навпаки.
Хліб не їж, залиш для мишки, проковтне увесь до кришки. Молока не пити зранку, випиває махом склянку. Не складай свої машинки, прибере їх за хвилинку. Дуже просто з ним справлятись. Став він стригтись і купатись, їсти, спати, руки мити. Те, що треба, те й робити. Бо придумали батьки вчити сина навпаки. Дітки, скажіть, будь ласка, чому віршик називається «Навпакійко»? Тому що у віршику розповідається про хлопчика, який все виконував навпаки. Не робив те, що його просили, або те, що потрібно робити, а все виконував навпаки. Поставте, будь ласка, відео на паузу, скористайтеся екраном або своїм підручником та прочитайте віршик навпакійко дуже уважно, самостійно. Запам'ятовуйте те, про що ви читаєте, вдумливо читайте, тому що зараз, дітки, ми маємо виконати деякі завдання до цього тексту. Я сподіваюся, ви вже впоралися із завданням, прочитали віршик навпакійко. А тепер, дітки, подивіться, будь ласка, у нас з вами є деякі слова в тексті, які потрібно пояснити їхнє значення. Але значення цих слів ми будемо брати із довідки, яка знаходиться нижче. Так от, слово навпакійко. Дітки, що означає слово навпакійко? Той, хто робить усе навпаки, чи це означає охоче, чи це означає швидко? Звичайно, навпакійко той, хто робить усе навпаки. Робити залюбки, дітки, це робити охоче чи робити швидко? Це робити охоче, звичайно. А випити махом склянку молока – це випити швидко. Так, значить, навпакійко – це той хлопчик, що робить усе навпаки. Робити залюбки – це охоче із задоволенням. А випити махом, або з'їсти махом, або добігти махом – це швидко. Зараз на нашому екрані будуть з'являтися слова, які зустрічалися сьогодні і в першому, і в другому віршичку. Ми маємо їх читати чітко, правильно і швидко. Приготувалися? Хлопчик, навпакійко, зранку, калюжі, залюбки, сандалики, склянка, машинка, хвилинка, батьки. Дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу та спробуйте іще раз прочитати ці слова, які ми з вами зустрічали під час уроку. Читаємо їх правильно, чітко і швидко.
Так, добре, молодці. А тепер, дітки, давайте повернемося до нашого тексту, який ми з вами прочитали про хлопчика Навпакійка, і виконаємо деякі ще завдання. Тобто дамо відповіді на запитання, які з'явилися у нас на екрані. Чому Сергійка назвали Навпакійком? Хлопчика Сергійка назвали Навпакійком, тому що він казав завжди «не хочу робити так, як потрібно», а робив все навпаки. Коли Сергійко почав робити те, що треба? Коли батьки почали його трішечки обманювати. Так не можна взагалі діток і батьків обманювати, але іноді бувають такі ситуації, що без цього ніяк. Батьки вирішили робити так, як він хоче. Не хоче робити правильно, значить вони йому забороняли робити так, як потрібно. А так як хлопчик навпакійко ніколи не виконує те, що його просять, а робить навпаки, то він навпаки робив те, що йому забороняли. А забороняли батьки йому завжди робити те, що потрібно. Як тато і мама навчилися керувати Сергійком? Ось так і навчилися, так? Вони вирішили, що все, що потрібно, щоб хлопчик робив, вони будуть йому забороняти. І таким чином хлопчик виконував все те і робив все те, що потрібно робити всім діткам. Хто виявився хитрішим, батьки чи Сергійко? Ну, звичайно, що батьки виявилися хитрішими, а це і зрозуміло, дітки, тому що батьки доросліші, вони вже більше життя прожили на цьому світі, вони вже більше знають. І трішечки хитріші вони, так, ніж ми з вами, ну, ніж дітки. Батьки хитріші, але виростете ви колись в свій час і також будете розумними і хитрими, як свої батьки. Зараз, дітки, давайте у тексті знайдемо і прочитаємо рядочки, які відповідають до малюночків, які зображені і в підручнику, і на нашому екрані. Подивіться, на першому малюночку ми бачимо хлопчика, який у осінню холодну погоду стоїть у шортиках у маєчці, так? Де знайде, де ми можемо знайти ці е, рядки до малюночка? На сторінці сто чотири. Осінь, дощ, калюжі, вітер. Повдягали куртки діти, повзували чобітки. А Сергійко навпаки, шорти з шафи витягає та сандалики взуває. Так. Далі, другий малюночок ми бачимо, що хлопчик у вечірню пору, замість того, щоб вкладатися спадки, стрибає на ліжечку, грається, так? На сторінці сто п'ять є рядочки, які підходять до цього малюнка. Ніч настала, треба спати. Починає він стрибати. Кожен вечір хлопчик каже, що у ліжко він не ляже. Так, добре.
Далі, дітки, наступний малюночок ми бачимо, що хлопчик що робить? Складає іграшки, так? А давайте тепер будемо шукати, де е, рядочки, які відносяться до малюночка. На сторінці сто п'ять. Не складай свої машинки, прибери їх за хвилинку. Так, ось таким чином все ж таки батьки вирішили цю проблемку із своїм хлопчиком. Вони йому називали правильні речі і забороняли їх виконувати. Так, добре, дітки, молодці. Скажіть мені, будь ласка, що ми читали сьогодні з вами на уроці? На уроці ми читали два віршики, так? Про кого йшлося у вірші читалочки на початку уроку? У вірші читалочки розповідалося про твариночок, так? І віршик був чудернацький, тому що назви тварин, слова переплутані. Про кого розповідається у вірші Навпакійко? У вірші Навпакійка розповідалося про хлопчика Сергійка, який ніколи не хотів робити так, як слід. Що цінного кожний з вас узяв з цього уроку для себе? Що потрібно все ж таки робити те, що кажуть батьки. Тому що хочете ви цього чи не хочете, все рівно батьки хитріші за вас. І вони, не, вони ніколи не бажають вам нічого поганого, а тільки гарне. Чому до порад дорослих треба прислухатися? Тому що дорослі прожили вже якесь життя, вже багато чого знають і вміють. І дорослі ніколи не бажають поганого діткам. Чи сподобалось вам Україні нехочундії, ось тут, де був хлопчик Навпакійко? Я думаю, не дуже сподобалось. Да? Можливо, по, е, спочатку було і весело, і цікаво, але постійно жити і виконувати не те, і не так, то врешті-решт воно набридає. То краще і воно, по-перше, набридає, а по-друге, воно ще й шкодить нам із вами. То краще вже виконувати все так, як кажуть батьки. Ви, ви оберіть, будь ласка, колір із веселки, який відповідає вашому настрою наприкінці сьогоднішнього уроку. Червоний – я не міг, не хотів це робити. Помаранчевий – я це робив, але не вдалося. Жовтий – я це робив з допомогою. Зелений – я це робив, хоча були помилки. Блакитний – я це робив, але не відразу. Синій – я це зробив. І фіолетовий – це було дуже просто. А я хочу подякувати вам за вашу роботу на уроці, за старанність та прощаюся з вами. До нових зустрічей!